У часи викликів та змін культура стає містком до єднання та самопізнання. Проєкт «Ключ» – літературний експрес ментального здоров'я, який протягом року охопив громади Буковини, поєднав психологію, мистецтво та літературу, аби допомогти людям знайти гармонію та відповіді на важливі життєві питання. Як творчість і діалог здатні підтримувати ментальне здоров'я та об'єднувати людей навколо важливих ідей, дивіться у сюжеті ТВА.
Наприкінці року ми часто підбиваємо підсумки, озираємося на пройдений шлях і аналізуємо, що вдалося зробити. Цей рік для багатьох став непростим, але водночас багатим на культурні та соціальні ініціативи, які об'єднують людей навколо важливих тем. Одним із таких проєктів став літературний експрес ментального здоров'я «Ключ». За задумом організаторів, цей проєкт – своєрідний місток між літературою та психологією, між мистецтвом і внутрішнім світом людини. Він не лише привернув увагу до теми ментального здоров'я, але й показав, як через творчість і слово можна знайти відповіді на найскладніші питання.
Його основна мета – показати, як із життєписів наших класиків можна черпати відповіді і силу для сьогоднішніх викликів. Оскільки минулий рік був ювілейним роком Ольги Кобилянської, а нинішній рік – ювілейний рік Юрія Федьковича, то ми зосередили свою увагу саме на цих світочах Буковини і всієї України.
Проєкт «Ключ» протягом року охопив більше 10 громад Буковини, каже Олена Рєпіна.
Проєкт мав як просвітницьку мету, так і благодійно-волонтерську мету. Щодо просвітницької мети, було охоплено понад 1500 наших слухачів-глядачів разом, якщо порахувати всі громадах. Якщо говорити про волонтерську благодійну мету, то в кожному населеному пункті збиралися кошти для мешканців, воїнів саме тієї громади, в яку ми приїжджали. І таким чином протягом року зібрано майже 330 тисяч гривень, які лишалися в громаді на потреби воїнів тієї громади, в якій ми проводили цей проєкт.
Літературний експрес ментального здоров'я – це ще один спосіб показати, як культура може допомогти пережити найважчі часи, зауважує керівник Буковинської просвіти Іван Дерда.
В наш час, коли Україна захищає свою ідентичність на кордоні з Російською Федерацією, ми захищаємо свою територію. Збройні сили України відважно воюють на фронті. Культурний фронт – це також захист ідентичності українського народу.
Фотографії воїнів у сардаках стали не просто мистецьким експериментом, а глибоким символом єдності минулого і сучасного. Через ці образи організатори прагнули підкреслити незламність духу українських захисників, які, подібно до героїв часів Федьковича, оберігають рідну землю.
Фотографії в сардаках воїнів, які зараз в камуфляжі захищають Україну від ненависного ворога, вдівають сардак, як це в свій час Юрій Федькович зробив, коли він після 10 років служби у війську, в армії, зняв камуфляж і вдів сардак. І саме цим засвідчив свою любов до свого народу і засвідчив те, що він є лицарем духу, поборником правди, великим предтечею просвіти в Україні.
Проєкт «Ключ» дав можливість зануритися в глибини нашої історичної спадщини, яка досі впливає на нашу ментальність. Література – це ключ до розуміння не лише себе, а й поколінь, які йдуть слідом, зазначив Олександр Шкурідін.
Крізь дослідження нашої історії, нашої культури ми можемо розуміти, що таке українська нація, як формується українська нація, як ми можемо ідентифікувати себе як українці, як українська нація, і яким чином ми можемо в своїх серцях, в своїх душах сформувати той патріотизм, який надзвичайно потрібен для кожного з нас, для українця. А наші класики, такі як Федькович і Кобилянська, вони допомагають нам в цьому, тому що, вивчаючи їхній життєвий шлях, їхній творчий шлях, ми розуміємо, що їхні погляди, їхні думки, їхні ідеї, вони актуальні на сьогоднішній день.
Організатори проєкту спільними зусиллями довели, що література, мистецтво та щирий діалог здатні допомогти відновити внутрішню гармонію, об'єднати людей навколо важливих ідей та підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Діана Добинда, теми дня, ТВА.